Всім привіт! Сьогодні приготуємо сінабон. Це булочки, які вважаються найвідомішою випічкою у світі. А для цього нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, тридцять грамів дріжджів, сто двадцять п'ять грамів цукру, шість стаканів борошна та два курячих яйця. А для начинки змішаємо п'ятнадцять грамів кориці та сто грамів цукру. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Взбиваємо яйця з цукром до однорідної маси. Вливаємо тепле молоко, приблизно сорок градусів, всипаємо дріжджі та додаємо м'яке вершкове масло. Все перемішуємо. Поступово по склянці додаємо борошно та замішуємо тісто. Добре вимішуємо тісто, накриваємо рушником та залишаємо його у теплому місці на тридцять хвилин підходити. Минуло тридцять хвилин. Готове пухке тісто розкачуємо на стільниці. Розтопленим вершковим маслом змащуємо тісто та посипаємо начинку. Настав час формувати сінабони. Обережно закручуємо тісто з начинкою в рулет. Застеляємо деко пергаментом. Змащуємо його олією. Нагадаю, щоб пергамент не скручувався, треба попередньо змочити його водою. Нарізаємо рулет товщиною три-чотири сантиметри. Викладаємо майбутні сінабони на деко, залишаємо їх відпочити ще на двадцять хвилин. А після відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. А поки булочки випікаються, приготуємо намазку. Для цього змішуємо двісті п'ятдесят грамів крем-сиру, сто двадцять грамів цукрової пудри та п'ятдесят мілілітрів молока. Наші сінабончики готові! Змащуємо їх кремом. З кремом або без – це найсмачніші булочки. За рецепт дякую моїй бабусі. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.